Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. У мене дуже рандомно з'явився настрій зняти новий влог. Трошечки про зміни в моєму житті, тому що на наступному тижні я вже виходжу на свою нову роботу. Тому сьогодні субота, і ми їдемо в Дюссельдорф, щоб знайти якісь нові речі. Бо мені, знаєте, нове життя, треба нова обновка в гардеробі, щось таке суперкласичне, тому що я буду працювати консультантом. Тому щось треба гарне і презентабельне. А ще, до речі, я згадала, що так і не показувала вам на YouTube каналі мою нову поличку. Я знімала вам відео, як ми їздили її купувати, як ми її встановлювали, але потім у мене стався якийсь збій системи, і я видалила всі відео свої зі свого телефону. І, і всі ці дані втратились, тому зараз я вам швиденько покажу, як вона вже в мене облаштована, і все розкажу.
Так, почнемо з самої нижньої полички. Тут у мене поки що вона пуста, лежать тільки мої журнальчики гарненькі. Мені дуже подобається ось цей flow-журнал. Тут про психологію і про креативність, і, коротше, всякі класні штучки. Ось у мене їх стільки, ще є Deutsch Perfekt, щоб вчити німецьку. І тут в мене стоїть вазочка з моїми викликами для читання. От в цьому місяці прочитати книгу з синьою обкладинкою. Наступна поличка у мене саме така забита. Тут стоять всі книги по кольорам. Я намагаюся їх розставити. От синьо, голубий, рожевий, червоний. Тут і німецькою, і англійською, і українською книги. Все, що не підійшло на інші полички, стоїть тут. Також стоїть мій Інстакс. Книга, яку я зараз читаю. Ну, не зараз, а просто відклала. І чомусь тут ось ця опинилась фентезі-книга, бо я не знаю, куди її ще поставити. Далі в мене поличка з білими книгами. Тут ще стояла одна Іларіона, Іларіона Павлюка, але я їй дала почитати. Тут стоїть моя гордість, мій щегольчик, свічечка. Е, також стоїть ось мій будиночок. Подивіться, яка краса, я зібрала цю оранжерею. О, це три де пазли, букнок, чи як воно там правильно називається. Це все власноруч збиралось. Дуже цікава штука, мене так захопило, я прям вже дві зібрала, і воно вартує всіх своїх грошей, тому що це дуже цікаво цим займатися. Ось це все робиш власноруч, все це приліплюєш, все це наклеєчки, оці всі штучки, всі маленькі детальки, всі ці квіти я сама розвішувала, всі ці е, вікна сама робила. Ну, дуже, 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 дуже цікаво. І ось тут стоїть е, Анна Хуанг, дві книжки, свічечка з адвент-календару.
Ось така біла поличка. І далі у мене поличка фентезі. Тут у мене Сарочки Мас цикл «Двір шипів і троянд» англійською. Тут буду збирати цикл Арментраут з крові і попелу, Бабель Ребекки Кван. Потім другий мій букнок. Тут вже сіли батарейки, тому воно не світиться, але це перший, який я збирала. І подивіться, кожну книжечку ми самі е, наклеювали наклейки, все ці, всі ці шкафчики по одному просто збираєш, клеїш всі ці маленькі ціннички. Подивіться на цю чашечку кави, я не можу просто. Це якийсь маленький всесвіт. І коли ти розумієш, що це ти сам все зібрав, я не можу. Гляньте. Шекспір Bookstore. Просто це така краса. Тут ще горіла лампочка, але ж кажу, треба поміняти батарейки, тому що вони сіли. Тут стоїть Геральт мій з Відьмака. І фентезі книги, Доторк темряви, Четверте крило, Once Upon a Broken Heart, Піранезі. І тут ще стоїть е, ось ця, як її, Порожньої обітниці. Я її поставила, бачите, красивим зрізом сюди. Така фентезі поличка. Біле, чорне. І переносимось на саму верхню поличку. Тут у мене теж частково царство Сарочки Мас, тому що тут стоїть Крістен Сіті, книжечка, яку я ще не читала. Тут стоїть її цикл «Двір шипів і троянд», тільки тепер українською. Бачите, я фанатка. Це вчора ми зібрали Лего з Гаррі Поттером і Роном Візлі. Подивіться, які вони. Дуже сподобалось збирати Лего. Навіть відкриваються ці дверки. Ой. Є багажник, подивіться. Там чемодан і ця криса. <laughs> Я не можу просто. Гляньте. Коротше, дуже цікаво було збирати. Тут у мене стоять голодні ігри. І Ребека, моє подарункове видання. І наверху у мене <laughs> ми теж зібрали в Лего цей Добі. Подивіться, який він крутий. О, Боже, у нього якась книжка, я не знаю, що це за книжка, я щось не пам'ятаю цього по сюжету. Але він трошки більший, ніж це Лего, і його було трошки довше і цікавіше збирати. Мені дуже сподобалось, я хочу далі продовжувати <laughs> Лего збирати, тому що це прям дуже цікаво. Отакий він тут стоїть, читач.
До речі, до цього, до Добі ще йшов такий торт, але щось він мені не дуже подобається, як він виглядає. І тут в мене якийсь напад просто підліткового віку. Мені треба було наклеїти ще всі мої ці постери, як бачите. І тут стоїть моя картина, яку я малювала, картина по номерам українського виробництва. На сайті Ідейка я її купувала. Дуже гарно подобається мені їх якість. І ще я, поки в мене немає читацького крісла, <laughs> поставила сюди наше крісло з балкону. Бачите, іноді тут читаю чи знімаю відео. Тут мій бідний фікус, який треба вже пересадити, бо він вже просто, дивіться, похилився, бідося. Ось такий в мене маленький куточок. Поличка ця з Ікеї, вона коштує двадцять дев'ять євро. Це була найдешевша, найзвичайніша їхня поличка. Я вирішила не брати якусь велику. Коли в ній закінчиться місце, я просто сюди докуплю ще одну таку саму і буде як велика шафа. Поки що мені дуже подобається.
Hauptbahnhof. Ausstieg in Fahrtrichtung.
Так, друзі, супер нездорова і не, це, не ППшна розпаковка лімонадики. Я люблю два швепс і спрайт змішувати, і дуже вкусний напій. Потім е, такі овочі е, заморожені, сардельки, соєвий соус, потім ось цей sweet chili соус, бургери ось такі продаються в супермаркетах. Сюди треба додати зелень, помідорчик і в духовку. Потім оці спрінг-роли, нагетси були по знижці, салат, плавлений сирок, потім такий сирок, ця е, салямі, потім локшина скляна я люблю. Хочу зробити з такими цими тайськими соя-бонами, стручками.
Часниковий соус. І ми купили чизкейк. Зараз він розморозиться і можна буде його їсти, бо він вже готовий. Такі покупочки. Так, а тепер розпаковка покупочок з шопінгу. Перше, що тут є, це Лего. В Дюссельдорфі є дуже великий магазин Лего, я не можу пройти. У мене буде така маленька веспа, я собі купила складати. Дуже симпатюльно. Так, потім купила ось таку рубашку в ейч енд ем. Я потім вставлю тут фото. Ось така. Вона дуже сим- симпатична тканина, вона така, наче як шовк, але дуже така цупка. Ну, така стандартна, базова, класична рубашка. Потім купила базову білу футболку, таку трошки обтягуючу, не оверсайзну, щоб вона сідала, щоб під піджаки, під різні жакети носити, під рубашки, щоб вона така дуже гарна якість. Магазин Uniqlo. І також в Uniqlo знайшла собі сірі брюки класичні. Я прям дуже хотіла, і мені сподобався дуже тут крой, чи як його там. Вони дуже гарно сіли, вони такі широкі. Я теж вставлю тут фотографію, дуже прикольна якість, мені здалося. Теж в цьому магазині Uniqlo, це перша моя одежа з цього магазину, і мені здалося, що вони дуже такої хорошої якості. Так, ну ось такі були мої покупки. До речі, ще раніше, на минулому тижні, я купила собі ще такий жакетик в ейч енд ем. Вся тепер буду е, на класиці, просто продавець-консультант. Для нової роботи хочеться гарних речей. У мене все таке якесь дуже спортивне, нічого класичного. Я собі чомусь давно не купляла якихось дійсно крутих речей. Е, стильних. У мене все таке було спортивні костюми, худі, якісь оверсайзні рубашки. Зараз мені захотілося на весну якоїсь таку жіночих образів. Тому такий шопінг ось видався. Я бажаю вам класного дня. Ми ще не прощаємося, побачимося в цьому влозі. Ну, стой.